Тарас Шевченко, Кобзар, Містерія Великий Льох, частина 2, Три ворони. Живе читання, дід Євген. Перша ворона. Крав, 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 крав Богдан крам, та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що крав. Друга ворона. Я в Парижі була, та 3 злота з Радзівілом та Потоцьким пропила. Третя ворона. Через мост идет черт, а коза по воде. Быть беде, быть беде. Отак кричали і летіли ворони з трьох сторон. І сіли на маяку, що на горі, посеред лісу усі три. Мов на мороз понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли. Перша. Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір. Та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться? Чи чортма й тепер нічого? Третя. Сестрица, много. Три указа накаркала на одну дорогу. Перша. На яку це? На ковану? Ну, вже наробила. Третя. Да 6000 в одной версте душ передушила. Перша. Та не бреши, бо тільки 5, та й то з фон Корфом. Ще й чваниться, показує на чужу роботу. Капусниця, закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані, що розлили з річку крові та в Сибір загнали. Свою шляхту то вже й годі, вже й запишались. Ач, яка вельможна пава. Друга і третя. А ти що зробила? Перша. А дзузьки вам питать мене. Ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які. Карамзіна, бачиш, прочитали. Та й думають, що ось то ми. А дзузьки недоріки, в колодочки ще не вбилися, без пері каліки. Друга. Ото, яка недотика. Не та рано встала, що до світа упилась, а та, що й проспалась. Перша. Упилась би ти без мене з своїми ксьондзами. Чортма хисто, я спалила Польщу з королями, а про тебе, щебетухо, й досі б стояла, а з вольними козаками що я виробляла.
Кому я їх не наймала, не запродавала? Та й живучі ж, проклятуще. Думала, з Богданом? От-от вже поховала. Ні, стали погані з шведською приблудою. Та й тоді ж творилось. Аж злішаю, як згадаю, Батурин спалила, Сулу Ровні загатила, тільки старшинами козацькими, а такими простими козаками Фінляндію засіяла. Насипала бурта на Орелі, на Ладогу, так гурти за гуртом виганяла та цареві болота гатила. І славного Полуботка в тюрмі задушила. Ото й діто було свято, аж пекло злякалось. Матер Божа в ржавиці вночі заридала. Третя. І я таки пожила, з татарами помутила, з мучителем покутила, з Петрухою попила та німцям запродала. Перша. Та ти добре натворила, так кацапів закріпила у німецькі кайдани. Хоч лягай та засни, а в мене ще й враг їх знає, кого вони виглядають. Вже й в крепость завдала, і дворянству страшну силу у мундирах розплодила, як тих воші розвела. Все вельможні і байстрята. Вже ж і січ їх біснувата жидовою поросла. Та й москаль, не згірша штука, добре вміє гріти руки. І я люта, а все-таки, чого не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують, по милості Божій і ви наші, і все наше, і гоже, і негоже. Тепер уже заходилося лися древності шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти. Все забрали, любісінько, та лихий їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають. Трошки-трошки б підождали, і церква б упала. То й б разом дві руїни в челі описали, друга й третя. Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивиться? Перша. Такий на льох, та ще й буде два дива твориться. Всю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати. Другий буде, оце вже наш. Катам допомагати. Наш вже в череві щипає, а я читала, що як виросте той Гонта, все наше пропало. Усе добре поплюндрує й брата не покине. І розпустить правду й волю по всій Україні. Так от, бачите, сестриці, що тут компонують? На катів та на все добре кайдани готують. Друга.
Я золотом розтопленим заллю йому очі. Перша. А він, клятий недолюдок, золота не хоче. Третя. Я царевими чинами скручу йому руки. Друга. А я зберу з усього світа всі зла і всі муки. Перша. Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглась, і над Дніпром, і Тясмином земля затряслась. Чи чуєте? Застогнала гора над Чигирином. О, сміється і ридає уся Україна. То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетимо. Полетіли і летячи співали. Перша. Попливе наш Іван по Дніпру на лиман з кумою. Друга. Побіжить наш Ярчук, вирій їсти гадюк зо мною. Третя. Как схвачу да помчу, в самый ад полечу стрілою. Кінець другої частини. Але оскільки він дуже символічний, я зачитаю анотацію з важливих речей. Три укази накаркала на одну дорогу. Це укази царя Миколи І про побудову залізниці між Петербургом і Москвою. До 6 тисяч душ в одной версті душ передушила. На будівництві залізниці працювали селяни-кріпаки, які тисячами гинули від нелюдських умов праці, голоду та епідемій. Фон Корф – царський чиновник, який відповідав за набір кріпаків для будівництва залізниці. Карамзін – автор історії государства российского. А просто козаками Фінляндію засіяла, насипала бурта на Орелі, на Ладогу, так за гуртом виганяла та цареві болота гатила. За часів Петра І українські селяни і козаки брали участь у війні зі Швецією, зокрема на території Фінляндії. Багато козаків та кріпаків зігнали також на будівництво Петербурга і фортець, на зведення укріплень на річці Орелі та риття Ладозького каналу. Мучитель Іван Грозний, Петруха, Петро І, Пчела, Северная пчела, газета, що виходила в Петербурзі з 1825 по 1864 рік. Ярчук, за народним повір'ям, собака, що народжується видющою, з вовчими зубами.
Тобто цей вірш є алегорією трьох сил, які, скажімо, ворони – це стерв'ятники, які живляться на тлі трагедії України, які вони самі і породжують. І першою силою є внутрішні зрадники і колаборанти, якби, а друга ворона – це польська шляхта, і третя – це в контексті Шевченка царська Московія. Два Івани, що народяться в одній матері, які назвуть одне і так само. Це вже, на мою думку, алегорія, що кожен може бути одним Іваном, який стає там гонтою і проганяє цих ворон, або ж, навпаки, стає Іваном, який їм допомагає. Це все.